Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро навіє, хай приспить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка. Гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоби вам защедрували.
Музична студія «Глорія» вітає всіх з Новим роком! Це була велика мрія мого серця зібрати чимало людей, щоб ми всі разом співали наші чудові українські різдвяні пісні. І ми дуже вдячні всім тим, хто відгукнувся на нашу пропозицію і прийшов на цей флешмоб. Ми були раді бачити усміхнені обличчя і віримо в те, що наш спів допоміг надії зародитися в серцях людей, надії і віри в те, що все буде добре. Ми бажаємо всім в новому році миру, радості, щастя, добра і великої любові. З Новим роком!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.